От зараз вам покажу ще одне відео. Ми приїхали в магазин. Настя каже, давайте зайдемо глянемо на рибки. Ну, давайте зайдемо. Тут їх є багато цих акваріумів. А я вам так трошки приблизно. А які хорошенькі. Тут трошки інші. Тут ще інші. А зараз покажу оце такі із водою нормальною. А тут морська вода. Щось моя Настя закупила. Капець. Ой, яке страшне не показую. Це кому?
Це тобі.
<laughs> Ні, це кому тут для собаки?
Ні, звісно.
Боже. Оце з морською водою золоті рибки. Але гляньте, які вони. Яка краса. От що то природа. Гляньте на величезні. Красавиці які. Отаке. Це ми прийшли в зоомагазин. Таке все для собачок, для котів, для рибок. Там пташки є. Тут у їх такий кораблик стоїть, типа. Бачите, кисень, бульочки, щоб їм було добре дихати. Ти тут подивися на. Де ти кажеш бойові? Оці? Ой, які гарні вони. Дивіться, яка рибка. Тут щось таке маленьке оці відділення. О. Пол.
Ти побачив, як цих рибок звати?
Ні.
Зараза.
Так називається? Риби оці, що я казала, золоті, називаються пес зараза. Пес — це риба. І зараза якась. А переложить на наше слово. Бачите. Отак я ще трошки показала вам. Чуть-чуть. У мене був акваріум. У мене акваріум, мабуть, був. Зараз я вам покажу.
Отако. Отако, о, бачите? Отако до землі. А може, ще навіть більше був. Ну, дуже великий був акваріум у нас. Поки діти маленькі були. А потім ніхто не хотів ухажувати. Скалярії. Я позабувалася вже імена. Позабувалася всі вже. Ще в нас, Валь, помниш, соміки були? Як навідложують яєць? Ціла стінка в цьому.
Мам, яке це гарне.
Ціла стінка в акваріумі. Це покажи нам. Ага, о, туркеси. Ну то як оце його переложить?
Ми такі здорові, гарні.
Нас, як оце перевести це ім'я? Риба?
Зараза.
Ну, якось воно перевод, це іспанське. Нема переводу. Це риби зарази називаються. <laughs> Ой, яка красота.